Найшла коса на камінь. У чернігівському футболі посварився виконком обласної федерації та більша частина клубів вищої ліги. Як результат, чемпіонат області призупинено і схоже на те, що остаточно. У кожної сторони своя правда. Керівництво федерації каже, все почалося з того, що збірна області мала грати в Кубку регіонів. Була сформована команда на базі Чернігівського Ю С Б, провели кілька спарингів та в останній момент, за версією федерації, від участі відмовилися кілька гравців. Тренеру Вадиму Постовому запропонували підсилити збірну гравцями єдності з Плисок, та той начебто відмовився. Довелося аврально формувати нову збірну, до якої увійшли футболісти єдності та Полісся юності. Аби забезпечити належну участь команди в Кубку регіонів, виконком прийняв спірне рішення перенести два тури чемпіонату.
Для обеспечения отдыха и нормальной подготовки команды к матчам, учитывая отказ футбольного клуба «Авангард» переносить игру, исполкомом Черниговской областной федерации футбола было принято решение о переносе двух туров чемпионата области девятнадцатого — двадцать шестого сентября две тысячи пятнадцатого года на более поздние сроки. Это обстоятельство стало причиной того, что под угрозой срыва оказалось проведение игр среди команд высшей лиги в рамках чемпионата Черниговской области по футболу. Представители команд не захотели услышать обращение Федерации. Я, к сожалению, не могу объяснить, почему личные амбиции одного человека стали отправной точкой в срыве чемпионата.
Саме перенос двох турів першості без згоди команди викликав у них бурхливу реакцію, адже така тривала пауза не йшла їм на користь. На один з перенесених турів припадав ключовий поєдинок чемпіонату в боротьбі за чемпіонство між Єдністю та Авангардом з Корюківки. Почалися тривалі переговори, розроблялися різні варіанти продовження чемпіонату, аби не переносити тури. Сторони конфлікту збиралися, аби дійти згоди стосовно гри між Авангардом і Єдністю. Та конструктивної розмови не вийшло. За словами представників незгодних клубів, керівник федерації почав ображати футболістів і тренерів та звинувачувати їх у зриві участі збірної Кубку регіонів. Така поведінка стала останньою краплею терпіння. Представники команд вийшли з зали, остаточно відмовилися від проведення чемпіонату.
Последние чемпионаты у нас заканчивались на бумаге, а не на футбольном поле. И по какому-то стечению обстоятельств э, в этих всех чемпионатах фигурировала одна команда «Едність Плески». Э, Изначально та команда, которая подбиралась, то ли это была ю эс бэ, то ли Корюковка, э, вклинилась в борьбу за первое место. Э, Постоянно искались какие-то варианты, э, переносы матчей, какие-то изменения регламента и тому подобное. Ситуация данная, она не первая, она э, очередная, скажем так. И, в общем-то, не хочется работать э, под руководством э, данных людей.
Тож клуби, що відмовилися від участі у чемпіонаті, хочуть змінити керівництво обласної федерації. Лише в цьому випадку готові продовжити виступи в чемпіонаті. Натомість федерація звернулася до Асоціації аматорського футболу дати нормативно-правову оцінку такого демаршу частини команд вищої ліги. Догравати сезон дві сторони конфлікту будуть окремо один від одної.